На крок ближче до чемпіонату Європи українська національна паралімпійська збірна з тенісу настільного. Наприкінці червня у місті Отсрава в Чехії пройшов міжнародний турнір, де зустрілися паратенісисти з 31 країни світу. Українська збірна була представлена 13 спортсменами, 8 з яких вибороли найвищі нагороди турніру.
Ці змагання для мене пройшли вдало. В особистих змаганнях я перемогла, підтвердила свій титул чемпіонки Пара Open. В цілому можу сказати, що підготовка до найголовніших ігор проходить добре. Найголовніше для нас – це чемпіонат Європи. Готуємось далі. В командному заліку ми з дівчиною грали команду, але в нас там не багато команд, і в цілому ми зіграли дуже добре, але в призи не попали. Зараз граємо мікс з Віктором Дідухом, маємо фінал і вже трошки пізніше буде відомо, як ми зіграємо.
Ми з Мариною досить вже довго граємо, ми були і другі на чемпіонаті світу, ми і перші в рейтингу, тобто ми вже зіграна пара, впевнено себе почуваємо, ну, але є і відповідальність, тобто ну, поки що тільки позитивні емоції, ми, в принципі, все виграли. От. І готуємося в фіналі показати найкращу гру, ну, але саме головне буде показати гру на чемпіонаті Європи.
Саме чемпіонат Європи – головний фокус сезону 2023. По-перше, медалі на ньому є вагомою заявкою на здобуття ліцензій на Паралімпійські ігри в Парижі. По-друге, стануть шансом для нових перемог. Так, чемпіонка світу і навіть Паралімпійських ігор Марина Литовченко сподівається вперше стати чемпіонкою Європи. Міжнародний турнір у Чехії – гарний етап підготовки перед осінніми змаганнями в Англії. Але і це не останній турнір перед чемпіонатом Європи.
Міжнародний турнір – це зараз така система кваліфікації на Паралімпіаду в Париж, що ми змушені відіграти 4 змагання за рік. Тут, можливо, не самі сильні спортсмени, але все одно треба приїжджати, готуватись. Трошки складніше грати, бо літо дуже жарко в залі, нема спеціального покриття, ми граємо на дерев'яній підлозі, хоча ми привикли грати на такій спеціальній червоному покритті для настільного тенісу. Тобто, ну, але треба себе адаптовувати під любі умови, готуватись. І, ну, в загальному трошки важче проходить цей турнір, ніж, напевно, попередні турніри. Ну, але він від того стає не менш важливим.
Вболіваємо за команду впродовж їхньої підготовки до Парижу 2024. Дякуємо ЗСУ. Все буде Україна!